Війну в Україні та можливості її припинення обговорили офіційні особи Туреччини та Сполучених Штатів Америки під час переговорів у Вашингтоні. За словами міністра закордонних справ Туреччини Хакана Фідана, Київ та Москва поки не готові припинити бойові дії та сісти за стіл переговорів. Міністр також додав, що Туреччина та Сполучені Штати Америки досягли певних змін у психології їхніх відносин, а також очікують більш позитивний порядок денний у подальшій взаємодії.
Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган вирішив провести так званий мирний саміт. Цей захід, на думку Ердогана, міг би посприяти закінченню війни в Україні. На нього Стамбул збирається запросити представників Києва та Москви. На таку пропозицію вже відреагував президент України Володимир Зеленський. Глава держави заявив, що не бачить за столом перемовин людей, які, цитую, все блокують, руйнують і вбивають. Натомість, вважає Зеленський, спочатку цивілізовані країни мають розробити мирний план, а вже потім будуть залучати представників Росії, які хочуть справедливого миру.
Олександр Левченко, український дипломат, посол України в Хорватії та Боснії і Герцеговині у 2010-2017 роках, долучається до нашого ефіру. Пане Олександре, ми вас вітаємо.
Доброго ранку.
Щире вітання, студія.
Пане Олександре, отже, Україна розробила свій власний мирний план, формулу миру, до якої приєдналися вже десятки країн. І ми очікуємо на проведення глобального саміту миру. В той час лунає заява Туреччини про те, що вони хочуть провести свій мирний саміт, куди хочуть запросити і Україну, і Росію. На вашу думку, чому зараз Ердоган робить такі заяви і чого хочуть досягти своїм мирним самітом?
Ну, Ердоган це постійно говорить. Ми пам'ятаємо, що площадку Ердоган представив нам ще ранньою весною, так, 22-го року. Тому ця позиція стабільна. Він постійно себе позиціонує як посередник, тому навіть до санкцій щодо Росії приєднувався дуже так неохоче. Ось тільки останні дні ми бачимо приєднання Туреччини до більш жорстких санкцій, які здійснює Європейський Союз. Ну, Туреччина не є членом Євросоюзу, між тим ми бачимо таку зміну позиції. А те, що заключна формуляція всіх мирних перемовин, якщо вона справа до цього дійде, то звісно, що ці формуляції будуть між Україною та Росією. Тому Ердоган і зауважує, що навряд чи можна досягти якогось мирного вирішення, коли на саміт не запрошують Росію. Абсолютно точно. Але Росію не запрошують на саміт миру, тобто по формулі миру, тільки з-за того, що там буде формуватися спільна точка зору України і демократичних країн світу, або взагалі країн світу глобального півдня, там, Америки, Азії і так далі, Африки, з тим, щоб, як ми бачимо, всі ми, закінчення цієї війни, як ми оцінюємо російську агресію і як ми бачимо те, що ризики, які несе ця війна, відображаються на нашій планеті, на всіх народах світу, яким чином треба закінчувати цю війну. Ну, формула миру, вона базується на статуті ООН, діючому міжнародному праві, принципах територіальної цілісності, суверенітету держав. Тому і зрозуміло те, що ми хочемо, офіційний Київ, повністю, як то кажуть, погодити всі ці 10 пунктів з нашими партнерами, з їхніми пропозиціями, а потім виходить на перемовини з російською стороною, як Україна і весь демократичний світ своєї позиції про те, як цю війну закінчувати. На сьогоднішній день Москва хоче закінчити війну на принципах, які Путін застосовував в 90-ті роки в Петербурзі, тобто принципи бандитського Петербургу: хто сильніший, той правий, хто більший, той менший має йому підпорядковуватися, хто хитріший, той має дурити тих більш наївних. Ну, власне кажучи, цю систему він вибудував, коли став президентом Російської Федерації. Ось принципи бандитського Петербургу зараз діють в Російській Федерації. Зараз вони з Медведєвим, видатні в лапках юристи, яких в Ленінградському університеті вчили зовсім іншому на лекціях міжнародного права, а Путін начебто взагалі закінчив, так би мовити, спеціалізацію міжнародного права. Очевидно, він пропускав ці лекції або був двічником і так далі. Ось вони затіяли ідею міняти сучасне міжнародне право на право сильного, на право бандитського Петербургу. Ну, Ердоган відкрито не говорить, що він підтримує це. Ердоган говорить про те, що він підтримує територіальну цілісність України. Але Ердоган дбає про турецькі інтереси, про політичний імідж країни і про те, що це хороша площадка для завершальної стадії переговорів. Тому президент України нагадав, що це дуже добре, завершальні переговори будуть, але поки що ми формуємо позицію України і демократичного світу на переговори з Росією, яку ми потім представимо і будемо перемовлятися. Але, власне кажучи, у нас великі сумніви, що з цією політичною гарнітурою, тобто цими лідерами політичними Росії, взагалі можна домовитися. Тому що ці принципи бандитського Петербурга там уже панують уже майже 25 років, і спосіб мислення діючої політичної еліти, він дуже-дуже умовний і зовсім не співставним сучасним міжнародним правом. Студія.
Олександре, на вашу думку, як слід сприймати з дипломатичної точки зору той факт, що Туреччина з моменту початку російсько-української війни в 2014 році з одного боку підтримує контакти з Україною на найвищому рівні і декларує підтримку суверенітету та територіальної цілісності, з іншого боку має і розвиває тісні економічні зв'язки з Російською Федерацією, і сам Реджеп Таїп Ердоган неодноразово за цей час проводив зустрічі з президентом Російської Федерації Володимиром Путіним, в тому числі після 24 лютого?
Ну, Туреччина хоче на позиції санкцій Євросоюзу заробити більше грошей, тому що вона довгий час до цих санкцій не приєднувалася. Ну, вона ці гроші таки заробила, тому що російський бізнес переселився в Стамбул, мабуть, це найбільше місце концентрації російського бізнесу за кордоном, і друге місце – це Об'єднані Арабські Емірати. Ну, власне кажучи, Туреччина заробляє на цьому гроші. Між тим, Туреччина поставляє нам озброєння. Ми під час цього візиту підписали низку двосторонніх угод, дуже багато в оборонно-промисловому комплексі. На зустрічах був наш міністр оборони Умєров, який в Туреччині провів досить довгий час. Він знає всю політичну турецьку еліту, володіє турецькою мовою. І тому у нас ці зв'язки йдуть постійно, тривало і системно. І це добре. Ну, ви знаєте, і вони будують для нас військово-морський флот. Власне кажучи, вже там корвет перший вже більш-менш готовий, і президент дав йому ім'я, тобто гетьман Іван Виговський, і Туреччина готує ці військово-морський флот для України. Туреччина, ну, подивились ви, наприклад, ось
Олександре, 15 секунд, вибачте, у нас часу залишається.
відео Ердогану, одягнене в блакитну сорочку з жовтим галстуком. Тобто він демонструє прихильність до України, але він і демонструє зацікавленість в тому, щоб Туреччина була посередником раніше або пізніше. Ми запропонували, щоб вона стала посередником трохи пізніше, тому що з'являється ще площадка Китаю, і ми, мабуть, говоримо, що площадка Туреччини нам більш цікава, чим китайська студія.
Дякуємо за ваш час. Олександр Левченко, український дипломат, посол України в Хорватії та Боснії і Герцеговині, у минулому був з нами на прямому зв'язку.